Всім привіт! Послухайте, будь ласка, віршик написав. <clears throat> З гори спустився хлопець. Як же важко він зітхав. Кликав, кликав тих овець, але, на жаль, їх проїбав. Десь він бігав по тим тихим горам, десь йшов пішки по лугам. Ну не вірю я тим навігаторам, що ведуть мене в якіся їбеня. Лагідно світило сонце, шепотом дзинчало озерце. Сів, заплакав і подумав: от нахуя мені це все? Добре, я їх точно знайду. Промайнула дума в голові. Тільки мало в мене часу, вже темніє в цій порі. Встав він швидко, оглянув навколо. Бачить, іде на нього звір. От падлюка косолапа, хочеш вір, а хоч не вір. Я тобі надирю сраку, за моїх овечок милих встромлю тобі в пику сувенір. Гарчить залупа волохата, не наситив він живіт, та страху в очах немає, пахую йому гастріт. Наш пастух сирнув штанішки. Ні, це не перший раз. Бачить, як торчать кішки з морди розміром з каркас. Сунув руку він в штанішки, а там лиш ключі і ганж. Бля, ну не може бути. А де ніж, пістол чи хоча б газ? Як мені тварюку пиздить? Що йому, зробить напас? Довго часу нема думать. Певно, сплинув вже мій час. Попрощався він зі світом, сказав дякую. Подумки усім. От, блядь, і останнє літо. Не думав, що так його зустріну. А тварюка нападає, зуби наче вертольот. Так солодко пастушка він пожирає. Але тут уходить весь приход. Роззявив очі, наче вперше. Все в тумані, наче молоко. Да, не думав, що барига збреше. Підсунув спайс замість органіко. Посміхається наш нарік. Навіть пісню заспівав. Нюхай жопу, волохата бебра. Жаль, овечок проїбав. <laughs> Давайте, дивіться відео. Це реально самі жорсткі їбеня Швейцарії, які тільки можна уявити. Он Мортерарш. Вау, ну це щось нереальне, якщо чесно. Да, я ашечки зніму. О, єбать. Ого. Вау. Ну, як завжди, камера взагалі нічого не передає. Кайф. Висота тут уже два кілометри.
Тому дихається, ну, не то що важкувато, але відчувається, що тут повітря наче менше. Бабах! Там лідник. <laughs> Я йду дивитися на лідник. Давно хотів сюди приїхати. Вчора такий думаю, бля, а я приїду. Ну, от і приїхав, виходить. При цьому ж снігу вже скільки мільйонів років він тає. Цей льодовик тає. Є, живу виглядає вообще по-дурну. Апупеть. Ілля аху. Ось, до речі, я вам казав, що цей льодовик зникає. І подивіться на це. Це рівень льодовику в сто, сто двадцять років назад. І подивіться, аж де він починається. Ну, сто двадцять років в історії це дуже мало. Для таких масштабів це майже нічого. Скоріше за все, через років двадцять-тридцять він взагалі зникне і з-, і залишаться лисі гори, от як ці. Такі от тут зміни в кліматі, але ну, що ж поробиш? Вже зникає, так зникає. Піду хоч подивлюсь на нього і вам покажу. Пам'ятаєте, я вам казав, що швейцарці знають толк, де ставить лавочки. Що таке? Курка? Що це за шкурка? А, обельзін. дві тисячі перший рік і дві тисячі... Ну що ти опять вибереш? сто двадцять лідників в Швейцарії, і це типа не найбільший. Це тобі відео не понравилось, а? Послухайте оцей звук ніхуя. Найди нормальну роботу. Чесно сказати, у мене спинка вспотіла. І в таких умовах це не дуже добре. То що задуває. І я от куртку зняв, мінус два. Не розумію, де вони ті мінус два взяли. Пігед. Бля, воно якесь вообще нереальне. Такі масштаби. Камні. До речі, оці камні, це, напевно, вони в ліднику були. А оця дорога цікава, вона була в, е, в ліднику. Став клас. Вода намерзла. В цій воді мільярди років. А я по ній топчусь. Это уважение или нет? Это увлажнение. Ну, какого-то, какого-то, кого-то. Не знаю, чи вам видно чи ні, але ото саме льодовий покров. Тупо приїхав подивитися на замерзшу воду. Ахуєть. Сидів би дома, то речі... Е... Чесно вам сказати, я хочу той льод лизнуть. <laughs> Я не знаю чого. Мені так хочеться лизнуть того льода старого. Якщо я хочу щось лизнуть, то я... Пацани, хватить пердіть. Ці вже гази. Льодовики тають. Клас. А як же класно пахне. От понюхайте зараз. М-м-м.
Пацанам з Берліна і з Нижньої Юрковської, я думаю, вони мене теж по-своєму поймуть після цього заклику. Или заклепу. Була така пл- планета чотири з половиною мільярда років. Потім появляється якийсь Андрюша Тюрін, який хоче купити, блядь, посудомоєчну машину. І її збирають, С О два піздує. І тип, тупо, щоб із-за того, що тип хоче по- постирати свої труселя з катишками, отака хуйня, яка тут лежала просто мільйонами років, а, ну, тає, і все, і нема. Ну, зато тип буде ходити не, не в обосраних трусах. От вам. От. О, мені бабушка дзвонить. Все, давайте. З бабусею балакав цілу годину, <laughs> якщо чесно. До речі, тут каміння падає, оце все каміння, бачите? Ну так падає, навіть отам стояли значки, за які я вже зайшов. Але кого це їбе? Тут я, якщо що, так сховаю, скажу, я в доміки. Так, ну що, дивіться. Це як провалюється тут. Ну, дивіться, стежка тут, в принципі, є. І чуєте, прям як піді мною шевелиться вода. Вона тече от прям тут. Ми ж за контентиком сюди прийшли. А от звідти тільки що каміння жорстко падало там. Ну я, якщо що, спрячусь. Вон там айсберг. От, це він вже. А ну і контентик, ребята, хто вам це ще покаже? Отут уже нема слідів. Йо-моє. Навіть якась маленька штучка попаде. Це саме приятне буде. Нікого нема, до речі, всі люди пішли. А! Страшно, страшно, но прикольно. Я таке люблю. Так, подивіться, я вже близько. Це звідси падали каменюки. Мені здається, мені просто треба швидко дойти до лідника, лизнуть його і бистро петлять. Фух, все, я, бачите, зробив зачіску. Доберемося. Ще одіну цей одіну капюшон, щоб якщо що прилетіло, то хоча б не так больно було. Фух, пошли. Я вже біля нього. <laughs> Да. Добре. Ми зараз просто його лижемо і уйобуємо сюди, правильно? А. <laughs> Я облизав лідник. Бачите, які бур- буруньки. Ой. Да. Все, тепер назад біжу. <laughs> Дивіться, який здоровий. Камінюки прямо от звідси падали. Скользить. Ну нічого, попригали. Оп.
Отам я тільки що був. Бабусею побалакав годину, облизав лідник. Я думаю, що день, в принципі, вже удався. <clears throat> Бачите, яка дивовижна країна. Де ще в світі можна побачити пальми і льодовики на відстані одної години їзди. Unreal. Щоб ви розуміли, як виглядає зупинка. Бачите, просто пару, пару будинків посеред нічого. Кожні двадцять хвилин тут їде поїзд в одну і в іншу сторону. Я би, може, і хотів поїхати зараз в сторону Італії, в Тірано, але вже третя, майже четверта година. Тому я думаю, що вже наступного разу ми це зробимо з вами. Подивимось, як це. А зараз я все-таки поїду в Сант-Моріц. Совкам би сподобався. Подивіться на це, бля, господи. Видок тут. Всім добрий вечір. Там місні жителі. Так, що я сьогодні їм? Ем, жарена свиня, яйця, авокадо, огірок, перець і сир брі. Ну і салатна заправка. А, ну і ізюм ще. Ізюм топ. Обожнюю додати ізюм останнім часом в страви. Такий концентрована солодкість така. Сижу, жру, що сказати. Такий от гарний тут переходик. Сант-Моріц — це, як я вже казав, самий дорогий курорт, один із самих дорогих взагалі в світі. От, і тут одні пенсіонери. Зверніть увагу, що тут вже пошта написано «Ля Поста», а не «Ді Пошт». Хоча всі інші вивіски тут на німецькій. Тут вам і мікс мов. Я, до речі, таке перший раз бачу. Тут зазвичай, е, зазвичай це просто одна мова. Якщо це французькомовний кантон, то це французька, ну і так далі. А тут прям, бачите, спочатку йде німецька, а ля пошта чогось, чогось італійською. Це, напевно, дань традиціям, тому що, як я вже казав, це єдиний кантон, де спілкуються на мові романш. А романш дуже схожий до італійської, я так зрозумів. Може, вони просто так, не знаю, свою, е, свої традиції читають. Е, да, і куди ми йдемо? Значить, отам є місце, де Ніцше проводив, проводив е, свій час. Тобто, я тільки що прочитав, що в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття він сім років, сім років жив Он, те село Сільс називається. І він там жив. Це місце вибрав, я думаю, не просто так, тому що у нього були проблеми зі здоров'ям, і він тут е, дихав чистим повітрям і казав, що йому легше. У нього щось з дихалкою було. Проблеми якісь, певно, тип не знав, що таке сіє. А ось і місце, яким ходив Ніцше сто сорок років назад і думав свої думи. А це місце взагалі не змінилось. Да. Ну зато людство хоча б тому ліднику піздюлей дало. Правильно, правильно, люди, отак от. Лідники сосать. Знову ж таки лавочки, які швейцарці вміють ставити в потрібних місцях. Такої тишини і такого просто, знаєте, заземлення. І при цьому такої легкості я ніде не бачив в Швейцарії взагалі. Тобто я був в горах, я був в маленьких селах, але настільки якоїсь віддаленості від цього всього я взагалі не почував. Сільваплана, Сан-Моріц, я напевно розумію, чому так багато людей вибирають саме ці місця в кантоні, в кантоні Граубюнден. Я розумію, за що вони платять такі гроші. Да. Дуже подобається колір, який тут використовують. Такий він коричнево-бежевий. Я помилився, до речі, ото його село. Але тут він тут точно ходив. Я так розумію, що, це, що в цих місцях не тільки Ніцше ходив, а дуже багато видатних людей, які мали великий вплив на взагалі на світову історію, на світову культуру, на світову науку, про яких ми просто не знаємо. Або я просто не знаю, скоріше за все, я про них не знаю. Чесно вам сказати, не хочу звідси уходити. От прям хочеться просто сидіти тут і мовчати. Діма, двадцять чотири роки. Коли будеш передивлюватись старий, знай, що ти не все життя проїбав, що в тебе були такі моменти. Я навіть сьогодні згорів трошечки.
Друзі, я, напевно, вже нічого не буду знімати, тому що хочеться тут просто походити, подумати. Це місце для цього підходить більше, чим будь- чим будь-яке інше місце. Дякую, що ви подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дизлайк, знову ж таки підписочка, відписочка, коментар, що вам сподобалось, що ні. Я буду дуже вдячний вам. Все, побачимось. До нових зустрічей.